Нова радість стала. Добрий вечір вашій хаті, щоб усі були багаті, щастя в хаті цій буде. Зараз ангел сюди зайде. А ні, не зайде.
Я знаю.
Звідки?
Ангел, впавши перед воротами.
Падший ангел.
Де ти так навалився, Ірод?
Ірод, де ти так навалився?
Придурок, я в тебе питаю.
Я не Ірод, я козак.
Ти не козак, ти мудак. Ти прийшов додому, то я, твоя жінка, алло!
Твою мать. А, а, я, а я аж злякався. Думаю, як то так смерть скорше за мене забігла.
Так а ну марш спати додому, вже бігом!
Ольга, Ольга, ми колядуємо.
Та?
Колядуємо, нам ще трошки лишилося.
Скільки?
Ціле село. Ми були тільки в одній хаті.
І що, в одній хаті так навалилися?
Та? Там свято в людей.
Яке?
Так дитина вродилася.
В кого?
В Йосипа і в Марії, ну.
То хто такі?
То мої воїни.
В спортивних костюмах?
Воїни тітушки.
Поясни мені, будь ласка, чо всі такі п'яні, а один чорт тверезий, а?
Та сатана взагалі не п'є.
Чекай, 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 а, а хто то в вашому вертепі чорта грає?
Отець Михайло.
Як? Священник чорта?
Московський патріархат.
А. Так, давай додому марш спати.
Ні.
Марш спати!
Гроші давай за коляду.
Які гроші? А ви заходили, колядували.
Олька, дай сто гривень, вони якщо зайдуть, то вже не вийдуть.
Ой, на і бігом давай, щоб ти не був скоро дома.
Дякую, господиня.
Обійдеш, то все і назад.